Цьогорічні президентські вибори мають закінчитися в першому турі. У цьому впевнений керівник обласного штабу кандидата в президенти Петра Порошенка Костянтин Яринич. Про це він повідомив на зустрічі з журналістами на прес-конференції. Говорили також про те, з чим іде на вибори Порошенко та головні пріоритети під час перегонів. Далі все у подробицях.
Прес-конференцію Костянтин Яриніч розпочав з інформації про виборчі штаби. Вони вже сформовані і готові до роботи.
Ця команда на сьогоднішній день сформована практично повністю. І ця команда має дуже високу відповідальність і дуже високі професійні якості для того, щоб за таку коротку кампанію нам дійсно провести це якісно по всій території Кіровоградщини.
Головне завдання, що ставить перед собою команда – провести вибори в один тур, аби вже у липні в Україні був легітимний президент.
Ми розуміємо, що другого туру може і не бути, що першо, після першого туру почнеться реальна масштабна агресія на нашу державу. Якщо у нас буде легітимний президент вже в першому турі, я впевнений, що цього не станеться.
Далі слово взяли журналісти та громадські діячі. Вони цікавились програмою кандидата, питали, кого брали в штаби. Не оминули й питання взаємин з Російською Федерацією.
Як взагалі Порошенко, ну, можливо, ви бачите вирішення взагалі конфлікту з Росією?
З терористами треба боротися такими ж методами, якими вони входять на нашу державу. А по-друге, що захищати нашу державу потрібно державі, а не просто людям чи самостійним загонам, які зараз тут організуються.
Запитали медійники і про фінансування кампанії Порошенка на Кіровоградщині. Представників «Свободи» цікавило, чи дають кошти представники колишньої провладної партії.
Це неправда. Станіслав Березкін ніякого відношення до нашого штабу і до передвиборчої агітації в нашому регіоні Кіровоградському не має.
Спілкування з представниками мас-медіа тривало майже годину. Насамкінець Костянтин Яриніч розповів, що нині формується штат агітаторів. Вони приступлять до роботи вже в найближчий час. Інна Промакілля, Зільонкін, «День за днем».